У Києві шоста ранку, час новин. Для вас починають працювати журналісти «Фактів ай сі ті ві» та ес те бе. Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Цієї ночі росіяни знову атакували країну дронами та балістикою. Під ударом опинилися східні регіони – Сумщина, Донеччина, Харківщина та Дніпропетровщина. Повітряні сили повідомляли про балістику на Чернігівщині та Полтавщині. Більше подробиць уже у наступних випусках. У Верховній Раді уже зареєстровано обіцяний президентом законопроєкт, який поверне незалежність НАБУ та САП і вбереже їх від російського впливу. Він вже опублікований на офіційній сторінці парламенту. У пояснювальній записці йдеться, новий закон зміцнить антикорупційні органи. Відповідно до нового документа, генпрокурор не матиме повного контролю над антикорупційним бюро та спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Зокрема, він та його заступники не матимуть права давати вказівки прокурорам САП та здійснювати інші дії, які прямо стосуються їхніх повноважень. Працівники НАБУ, які мають доступ до державної таємниці, обов'язково впродовж шести місяців повинні пройти поліграф ес бе у. І що два роки знову перевірятися. Антикорупційне бюро зможе отримати справи з інших органів, якщо це їхня підслідність, але для цього має бути рішення директора НАБУ, погоджене керівником САП. Власне, керівник антикорупційної прокуратури матиме право передавати справи НАБУ іншим органам, якщо детективи з об'єктивних причин не можуть проводити досудове розслідування. Також співробітникам НАБУ забороняється на час воєнного стану залишати країну. Виїжджати можна буде тільки у закордонне відрядження.
Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі. Я дякую всім, хто воює заради нашої держави, хто працює заради України. Дякую.
У Національному антикорупційному бюро та спеціалізованій прокуратурі сподіваються, що парламент новий законопроєкт ухвалить за основу та у цілому якнайшвидше. Його, у його розробці брали участь представники обох відомств, тож запевняють, документ повністю відновлює всі їхні повноваження та гарантує їм незалежність. Але попри заяви, українці у різних містах знову виходили на мітинги. Кількість людей на третій день протестів не зменшилась.
Із гаслами та транспарантами здебільшого виступала молодь. Також прийшли жінки з дітьми та плакатами, що їхній чоловік та тато воює не для того, аби країна поверталась у минуле. Мітингувальники кажуть, виходитимуть на вулиці міст, допоки парламент не ухвалить новий закон, а президент його не підпише. Нагадаю, хвиля протестів країною прокотилася після того, як нардепи у тур- турборежимі перепідпорядкували НАБУ і САП генпрокурору, а президент цей документ швидко підписав. Європейська комісія привітала дії української влади щодо врегулювання ситуації навколо закону про НАБУ і САП. Водночас у Брюсселі заявили, співпрацюють із Києвом, щоб усі зауваження з боку Є С були належним чином взяті до уваги. У Єврокомісії наголосили, Україна має здобути спроможність боротися з корупцією і для цього необхідні незалежні інституції. Та ще раз нагадали, фінансова підтримка Києва напряму залежить від прогресу в судовій реформі, прозорості та демократичному врядуванню. В Д Т П на Івано-Франківщині напередодні ввечері загинув народний депутат від партії «Голос», відомий громадський діяч і підприємець Ярослав Рущишин. Про це повідомила низка ЗМІ, а також Український католицький університет, почесним сенатором якого був Ярослав Рущишин.
Що по такій йдеться. Взагалі випадають з інформаційного поля, більшість свого життя роботодавцем, і мушу сказати вам, що насправді кримінальні І цей закон про це ж.
Аварія сталася поблизу села Бабухів на Франківщині. Загиблий їхав на мотоциклі Гарлі Девідсон та не впорався з кермуванням і зіткнувся з трактором, який прямував у попутному напрямку.
Якщо говорити про е, політичну нестабільність, то ми якраз
Ярослав Рущишин помер у віці п'ятдесят сім років. Смерть настала під час транспортування до лікарні. Рущишин був нардепом дев'ятого скликання, крім політичного, політичної діяльності вів бізнес і громадську діяльність. У юнацтві був одним з організаторів революції на граніті. В дев'яності доклався до розвитку української музики. Став одним із перших продюсерів гурту «Океан Ельзи» та співачки Руслану. Ярослав Рущишин – співзасновник мистецького об'єднання «Дзига». Щодо останніх дій, то депутат проголосував проти закону дванадцять чотириста чотирнадцять, який обмежує незалежність НАБУ та САП. У лікарнях Харкова після вчорашнього ворожого обстрілу лишається троє поранених. Їхній стан середньої тяжкості. Загальна кількість постраждалих збільшилася до сорока двох, серед них діти та вагітна. Напередодні окупанти скинули на центр міста дві новітні авіабомби, а пізніше вдарили дроном. Як прифронтовий Харків оговтується від ворожих обстрілів? Репортаж Тетяни Доцяк.
Харків, центр міста в диму, палають автівки, у вогні цивільне підприємство. Серед білого дня окупанти вдарили авіабомбами по житловій забудові. В багатоповерхівках вилетіли вікна, пошкоджені балкони. В момент обстрілу пані Тетяна, переселенка з Куп'янська, перебувала в квартирі на дванадцятому поверсі. Путінські снаряди дістали її і тут.
Що робиться серед білого дня, кожну хвилину, кожну секунду ми ходимо під обстрілами.
Між повідомленнями про повітряну тривогу й першим ударом всього кілька хвилин, каже, за ним друга авіабомба. Не встигла навіть сховатися.
Був другий приліт ще раз. Чуємо теж опять щось летить, десь сипеться все. І диму нічого не видно було. Ми боялися, думаємо, як нам вибратися з дванадцятого поверху, ліфти не працюють і, і нічого не видно.
Обстрілами пошкоджені сімнадцять багатоповерхівок, три приватні будинки, вибито понад шістсот вікон, згоріли сім автівок, вісімнадцять посічені уламками, пошкоджена електропідстанція та енергомережі.
Це тварини, попросту от тварини, і мої, мої злості, і мої люті на них, наверно, це на віка. Це я слів не підберу, наскільки вони не люди.
Постраждалих десятки, зокрема й чимало дітей. У них гострі реакції на стрес, осколкові поранення, контузії. Карети екстреної допомоги доправляють поранених до медзакладу. Там вже чекають на надходження.
Надійшло сім постраждалих, із них двоє дітей – це хлопці сімнадцяти років. Вони були оглянуті амбулаторно і відправлені до дитячої лікарні. І інші – це жінка сорока одного року, вона була вагітна, вона отримала акубаротравму, також стабільна.
Трьох людей у стані середньої тяжкості госпіталізують. Коли прилетіли авіабомби, Андрій, двадцятисемирічний переселенець з Луганщини, перебував на вулиці. Чоловіка сканують на комп'ютерному томографі. Тіло посікло уламками.
Мимо шел. Сначала первый прилетел, начали отбегать. Когда второй прилетел, зацепил осколком. Упал, понял, что, ну, встал. Сначала не мог понять, что упал. Потом посмотрел на заднюю ногу и понял, что не смог. Потому что осколок прошел на вылет.
Пацієнт стабільний, доставлено до нас з вогнепальним осколковим наскрізним пораненням задньої поверхні правого бедра. Крововтрата мінімальна, зараз зробимо перев'язку, поїдемо до палати.
За попередніми даними, для ударів по Харкову окупанти застосували нові модернізовані бомби О М П Б п'ять з покращеними модулями планування та корекції, які здатні атакувати з відстані понад сто кілометрів. Ворог застосовує тактику терору та навмисно знищує цивільну інфраструктуру, каже начальник облвійськадміністрації Олег Синєгубов.
За місяць це перший випадок, коли керовані авіабомби прилітають в день до міста Харкова.
Е, Це, відповідно, поганий сигнал. Да? Е, Перш за все, наші військові вже над цим працюють, щоб, скажімо так, протидіяти цим загрозам. Тобто ворог застосовує безпосередньо комбіновану тактику. Вночі шахеди, вдень, можливо, керовані авіабомби тощо.
А ближче до вечора окупанти знову обстріляли Харків. Дроном «Черніка» поцілили по приватному сектору. Пошкоджені будинок, гараж та електромережі. На щастя, обійшлося без постраждалих. Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Ще у десятьох населених пунктах на Донеччині оголосили примусову евакуацію родин з дітьми. Цього разу обласна влада закликає виїжджати з міста Добропілля і навколишніх сіл. Ці населені пункти за п'ятнадцять-двадцять кілометрів від лінії фронту та через постійні удари дронами на оптоволокні безпекова ситуація суттєво погіршується. Нині там перебуває до тисячі дітей.
Опалена ворожими авіабомбами і еф пі ві-дронами місто, яке ще рік тому вважалося умовним тилом, нині поступово перетворюється на руїни. На Костянтинівку росіяни тиснуть одразу з трьох сторін і все рівняють з землею. Та попри спустошеність, руйнування, двадцятигодинну комендантську годину тут і досі лишається до восьми тисяч людей. Щоправда, з кожним днем ця кількість зменшується. Життя без благ і під постійними ударами стає нестерпним. Минаючи спалені машини, поліцейські патруля «Білий Янгол» заїжджають в один з приватних секторів Костянтинівки. Вулиця під постійним обстрілом, але на них чекають місцеві. Вони нарешті наважилися покинути ці місця. Евакуація триває лічені хвилини.
Окна повылетали, забор. двенадцать дня.
Вы решили, что пора уже выезжать сейчас?
Да мы давно думали. Отстегнула.
На шаленій швидкості жінку з донькою вивозять з вулиці. Позаду вибухає ворожий дрон, але екіпаж тисне на газ. Поліцейські вивозять родину у безпечну зону і знову повертаються назад у приватний сектор. Звідси вивозять подружжя і похилу жінку.
Бомбили там страшно, разов пятнадцать подряд.
Со всех сторон эти дроны летают, в эти дроны стреляют. Ой.
Нині місто ворог атакує майже цілодобово. Залізничний вокзал щодня добивають еф пі ві-дронами, а житлові квартали авіацією. Напередодні ворог завдав по місту кілька авіаударів. Двоє людей загинули, ще чотирнадцятеро поранених. Першу допомогу їм теж надавали поліцейські. А тих, кого вдалося евакуювати, білі янголи передали волонтерам.
Ми вже е, транспортуємо їх до транзитного центру в Павлограді, де людям надається допомога е, матеріальна і гуманітарна допомога, і там уже людей відвозять в місця поселення або по місцям де, де їм потрібно.
З кожним днем зона евакуації на Донеччині розширюється. Ворог наближається і паралельно розбиває міста. Тепер обов'язкову евакуацію дітей оголошено ще у десяти населених пунктах навколо Добропілля. Людей вкотре просять поквапитися, бо нині вкрай складно рятувати життя, коли постійно дзищать рої дронів, кажуть поліцейські. Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Свіжий випуск о сьомій, а далі вечірнє звернення президента. До зустрічі.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Щойно погодив оновлення заступників міністра оборони України. Команда Міністерства оборони почала дуже активні зміни. Є вже за тиждень і додаткові підписані контракти на дрони. Це дуже важливо. Також триває аудит домовленостей з нашими партнерами. Ми маємо сотні домовленостей. Треба все реалізовувати. І всі, всі треба виконати. Ми обговорили разом з міністром оборони України та з командою Офісу питання фінансування нашої оборони, наших воїнів, стійкість ми забезпечуємо. Сьогодні ж була доповідь міністра оборони разом з керівником ГУР. Деталі не публічні, але деякі речі ми зробимо, сильні речі. Говорив сьогодні з головкомом вранці та зараз знову доповіді щодо фронту, щодо наших позицій, нашої активності. Покровськ – це наша щоденна увага. І я хочу подякувати кожному підрозділу, який захищає цей напрямок, найскладніший зараз напрямок. Була доповідь української перемовної команди після повернення з Туреччини. Я дуже вдячний хлопцям за цю роботу. Домовленості щодо подальших обмінів. Я дуже сподіваюся, що вдасться повернути ще наших воїнів з полону. Домовленість, що тисяча двісті воїнів повернеться. Ми пам'ятаємо про цивільних, про всіх, кого треба повернути додому, в Україну. І я дякую кожному, хто нам допомагає. Наші представники, які були в Туреччині, на зустрічі з росіянами, запропонували вже вкотре російській стороні реальне припинення вогню, негайне і повне. Запропонували зустріч лідерів, щоб дійсно ухвалити рішення для миру. Україна готова працювати максимально швидко, максимально продуктивно. І відповіді Росії ми бачимо знов такі саме відповіді. Харків. Більше сорока людей постраждали від удару по місту.
Одеса, російські дрони пошкодили привоз, будинки, вулиці, Нікополь та інші міста, села Дніпровщини, удари F P V по наших цивільних, Херсонщина, авіабомби, Миколаївщина, Запоріжжя, весь день удари. Звісно, на це все будемо Росії відповідати. Ми продовжуємо працювати з партнерами щодо санкцій проти Росії. Говорив сьогодні з європейськими лідерами, прем'єр-міністр Британії Стармер, канцлер Німеччини Мерц. Я хочу подякувати за підтримку, дякую за готовність допомагати в дипломатії і надалі. Ми обговорили контакти з Америкою, з іншими нашими партнерами. Я дуже ціную також підтримку Німеччини на європейському напрямку. Вже сьогодні є у Верховній Раді України мій законопроект, те, що обіцяв для справедливості, для правоохоронних і антикорупційних органів, повноцінні гарантії незалежності антикорупційних органів, реальні можливості перевірити, щоб не було жодного російського втручання. Кожен, хто має доступ до державної таємниці. Це не тільки в НАБУ і САП, але й Д Б Р, наша національна поліція має пройти перевірки на детекторі брехні. І це мають бути регулярні перевірки. Є також в законопроекті норми, які убезпечують від різних зловживань. Текст законопроекту обговорювали і з партнерами, і з правоохоронцями, і з представниками НАБУ і САП. Багато пропозицій від наших партнерів, щоб долучитись а, європейські експерти, Британія, Німеччина, Євросоюз. Доручив нашим урядовцям представити законопроект всім нашим партнерам і залучити всі необхідні експертні можливості. Звісно, важливо, що українці так достойно реагують на всі події. Україна – це люди, які не байдужі. Я дякую всім, хто воює заради нашої держави, хто працює заради України. Дякую. Дякую вам. Слава Україні!
Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.
Повертаючись до теми вчорашніх змін у законодавства з приводу САП і НАБУ, вітаю в ефірі Олександра Сушка, виконавчого директора Міжнародного фонду відродження. Пане Олександре, вітаю.
Добрий день.
Я хотів поцікавитися вашою думкою з приводу можливого впливу цих законодавчих змін на нашу євроінтеграцію. Річ у тому, що вчора ввечері, коментуючи ці зміни, віце-прем'єр з євроатлантичної інтеграції Тарас Качка у себе в Фейсбуці написав, цитую, «Всі зобов'язання в межах переговорів про вступ до Є С будуть виконані повною мірою». В той же час сьогодні ви висловили е, такий, я б сказав, стриманий скепсис з цього приводу і сказали, що ці законодавчі зміни можуть загальмувати нашу євроінтеграцію. На основі чого ви робите такий висновок?
Ну, ми до кінця не знаємо, що е, мав на увазі пан віце-прем'єр. Можливо, він знає, як ми виправимо цю ситуацію. Я був би радий, щоб це було саме так, і щоб Україна витрим, е, дотрималась всіх тих зобов'язань, які вона на себе взяла е, заради вступу в Є С. Але е, ці закони, цей закон з цими зобов'язаннями несумісний. Абсолютно. Тобто е, я абсолютно чітко ув'язую можливість подальших кроків до членства в Є С з переглядом цього закону. Неможливо е, забезпечити, обіцяти забезпечити незалежність антикорупційних органів і в той же час підпорядкувати їх повністю процесуально генеральному прокурору. Генеральний прокурор є частиною фактично системи виконавчої влади. Він є членом політичної команди, яка при владі. І очевидно, що розслідувати е, можливі зловживання членів владної команди сама ця команда не може. <laughs> Саме тому були створені антикорупційні органи, які незалежні е, як в плані призначення, так і в плані процесуальних норм. І оця, саме оця незалежність їх вчора була зруйнована. Європейський Союз до цих питань ставиться дуже серйозно. Тобто я не бачу жодних можливостей, щоб Україні дали зелене світло для подальшого руху до членства при наявності такого законодавства.
Річ у тому, що сьогодні у мене в студії був Сергій Власенко, народний депутат, який голосував вчора за ці законодавчі ініціативи. Він фаховий правник, і, за його словами, там не було порушення закону, тому що Генпрокуратура і прокуратура як єдиний орган, вона має право на таке підпорядкування. Чи зможемо ми це пояснити європейським партнерам?
Ні, не зможемо. Пан Сергій говорить зараз більше як політик, а не як юрист. І він не працював з європейськими колегами щодо відповідності наших норм праву Є С і зобов'язань. Тому я думаю, що все ж таки Ми дуже скоро почуємо з боку Є С їхню оцінку. Я не хочу забігати наперед, але вона буде однозначно негативною. З цими законами ми в Є С не прийдемо.
Як можна, на вашу думку, в такому разі виправити оперативну ситуацію?
Ну, прийняти інший закон, яким будуть скасовані найбільш контроверсійні норми вчорашнього закону.
Ну, судячи з сьогоднішньої заяви президента, після зустрічі з силовиками і представниками САП і НАБУ, тепер вони будуть подавати йому зміни до цих змін, і процес ще розтягнеться, бо їх мусить тоді опрацювати президент, передати у Верховну Раду. Але це можливий шлях?
Це можливий шлях. Однак ми бачимо, коли є політична воля, то весь процес займає лише кілька годин від внесення проекту в комітет до підписання президентом. Тобто менше десяти годин це зайняло, да? Десь так, вчора.
Так.
Тому якщо є політична воля, все можливо зробити. Ми просто бачимо, що ну, якось є з цим проблеми. Да. І все ж таки, ну, ми бачимо дуже сильну вчорашню волю саме змінити законодавство і прийняти ті норми, які були прийняті. Значить, до цього ставляться серйозно. Значить, якщо і піде влада на перегляд цих норм, то ну, для цього мають бути дуже серйозні аргументи. І ці аргументи має сказати як українське суспільство, так і міжнародні партнери.
Дякую дуже, пане Олександре.
Я думаю, що ці аргументи будуть донесені.
Так.
Да.
Дякую, що знайшли час поділитися своєю думкою. Олександр Сушко, виконавчий директор Міжнародного фонду відродження, був в ефірі. Тепер до підтримки Збройних сил. З нами Дмитро Лаврик, спеціаліст фонду «Повернись живим» із автотранспорту, але говорити ми будемо про еф шістнадцять. Пане Дмитре, вітаю.
Вітаю вас.
Пане Дмитре, прекрасна новина прийшла від «Повернись живим» про те, що є мобільні комплекси підтримки еф шістнадцять. Розкажіть, будь ласка, не спеціалістам простою мовою, про що мова і що нового і прекрасного для Збройних сил учудив фонд.
Ну, дякую дуже за теплий прийом, так би мовити, зі старту. Дивіться, це дійсно цікаво, унікально, прикольно і мобільно, головне, тому що найпростіше зрозуміти як. Уявіть, що у вас купа об'єктів, вони забудовані будівлями, а значить, про них знають, а значить, вони можуть бути вражені ворогом. А тепер уявіть, що ці будівлі можуть їздити, можуть переміщатись, можуть змінювати свою локацію, а значить, забезпечують безпеку особовому складу, мобільність для них та повністю відповідають всім тим нормам і забезпечують всі ті процеси, які потрібні як зброярам, так і планувальникам місій.
Тобто, якщо я спробую це ще трошки спростити, мова про те, що еф шістнадцять тепер не прив'язані до якоїсь конкретної точки базування, а з оцими мобільними комплексами, які забезпечує «Повернись живим», вони можуть бути в різних локаціях, до них під'їжджає цей мобільний комплекс, міняє підвіз, ну я не знаю, дозаправляє, щось змінює, так?
Саме так. Кожному літаку потрібна інфраструктура. Ці літаки, вони розроблені в інших країнах під інші конфлікти, і для них була розроблена стаціонарна інфраструктура. Ми перебуваємо у війні, яка триває на нашій території. Тому нам не підходять ті а, механізми обслуговування, а, ті механізми планування і ті механізми базування, які закладені іншими користувачами в інших країнах.
Це оці, та.
Тому, тому все це замінено мобільними комплексами.
Я правильно розумію, що це українське ноу-хау? Чи ви фонд купив уже готове рішення і адаптував його до українських реалій?
Дивіться, чи існують в цілому автомобілі в світі, які щось допомагають робити на аеродромах? Звісно, існують. Але ми значною мірою розширили спектр задач, які може виконувати транспортний засіб. І там, де а, західні партнери використовують конвеєрні лінії, а, які заключені в капітальних будовах з великою кількістю особового складу, ми змогли розібрати ці процеси на складові і е, закільцювати їх буквально довкола транспортних засобів, щоб забезпечити можливість декільком спеціалістам виконати доволі швидко роботу в безпечних умовах, на безпечній відстані і обслужити повністю збройовий запас літака.
І це наше таке рідне.
Так.
Добре, так. Це прекрасна новина. І судячи з того, що у нас висить ку ар-код, збір на цей проект триває, тому що його можна подовжувати, збільшувати кількість і ефективність, так?
Так.
Чудесно. Всі, хто готовий долучитися до того, щоб наші еф шістнадцять були ще мобільнішими, будь ласка, ось є ку ар-код, який веде на спеціальний збір проєкту, або заходьте на сторінку «Повернись живим», і там всі деталі теж можна знайти. Я дякую Дмитру Лаврику, спеціалісту фонду «Повернись живим», який нам розказав про цей новий чудесний винахід, який робить наші повітряні сили ще мобільнішими.
Факти, які можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайк цьому відео, щоб допомогти нам просувати правду на YouTube. Та залишайте свою думку в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.